Якщо хтось має зарядні станції, газові балони, генератори, які ви не можете продати, наприклад, ви є постачальником, обігрівачі, зарядні станції, інвертора, акумулятори не можете продати, можете до мене звернутися, я вам допоможу це все зробити. Тобто газові балони у нас тепер для рознічних клієнтів. Газові балони 5-літрові, 8-літрові, 12-літрові, генератори інверторні, генератори звичайні, газові плити різної конфігурації, газові обігрівачі так само різної конфігурації, редуктора, шланги, це все ми маємо. Тому кому ж треба чи генератор, чи зарядна станція, чи обігрівач, чи газовий балон, павербанк, ліхтарики. Пишіть, дзвоніть, будемо вам підбирати і будемо вам відправляти. Ціни в нас адекватні, ну ціни не піднімаємо, точніше, а тільки в нас подорожчали газові балони, тому що ну, піднялася ціна закупки, відповідно, дешевше ми їх продавати не будемо. Так, поки все адекватно, генератор 2,3, 2,5 кВт, 13 тисяч гривень, це у нас іде інверторний. Ціна, я вважаю, доступна абсолютно кожному. 13 300 генератор, град 3, 3,3 кВт, так само ціна доступна абсолютно кожному. Так що пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти.